Зима, як могла, боронилася перед наступом весни. Зібрала всі свої сили, всі стихії, але мусила усе ж поволі відступати. Прилітали журавлі, бузьки, дикі качки і гуси. Стали скресати стави і озера. Весна починала тріумфувати. Роботи у дворі велися і взимку. Селяни працювали хоч в лісі, а трохи у дворі. Михась був знеохочений до роботи, і нащо він потрапив на очі управителеві? Краще пішов би собі на полонини, а звідти, можливо, і вдалося порахуватися з паном. Це не завдало б шкоди шляхтовій на випадок невдачі, коли б його схопили. Звичайно, вирватись йому нелегко. Є господарство, треба відробляти панщину. Хто б це за нього робив? Мусив би з кимось про це домовлятися. Полагодити цю справу хотів до осені, аби нарешті оженитися. На полонини управитель його не пустить, то шкода й казати. В цілій околиці нема майстра, людей не вистачає. Управитель ставиться до нього ввічливо, по-приятельськи, зараховує йому 2 робочих дні на панщині в полі чи лісі, як один день роботи у дворі. Коли б так ревно в цьому році працював, мав би вже відроблену панщину бодай на наступний рік. Що ж його робити? Мусить працювати і вичікувати, що буде далі. Навіть втекти не можна. Зголоднілі вовки одразу ж його роздерли б, а будівлі росли. Управитель буквально не знаходив слів для визнання майстерності Михася. Якось пополудні у двір в'їхала ціла валка подорожніх. У кареті сидів накритий кожухами пан Броновський, на возі серед клунків пані Зося. Поруч кілька озброєних вершників. Коні вимучені, заболочені. У дворі було мало людей, лише долинав стукіт сокир зверху. Михась тільки оком кинув, відразу впізнав пана. Зробилось йому темно. Знав, що рано чи пізно, а такий час настане, коли доведеться зустрітися з ним. Не знав, як той до нього поставиться, а це могло суттєво вплинути на долю Михася. Броновський мав при собі кількох озброєних до вух людей. Коли б хотів з ним розправитись, Михась би не міг оборонитись. Вийшов управитель. Побачивши Броновського, підбіг, аби його привітати. В очах пана було видно застиглу тривогу. Зрозумів, як ставитимуться до нього люди після скоєного. Мав намір підійти до селян з ласкою, створити добру атмосферу, словом, направити справу на краще. Спочатку планував піти до отця Сагайдаковського, який вжив чималих зусиль для врятування села, його села. Михась, певно, в Чорштині помер, а люди, можливо, вже трохи й призабули Настю й Михася.
Виліз з кожухів, випростався на весь зріст і гукнув у бік селян, що працювали при будові. «Здорові були, хлопи! Хлопці!» Селяни припинили роботу і залишились стояти з сокирами в руках. Ніхто не обізвався. Михась спеціально став дещо позаду, щоб Броновський його не помітив. Управитель доповідав своєму панові. «Це наша робоча бригада. Працюють в ній не фахівці та їхній отаман, котрий ту бригаду зорганізував і навчив, є душею всієї справи. Знає і мулярство, і теслярство, і інші роботи. Підійди на Михасю ближче, не соромся», звернувся до нього. А коли той наблизився, вказав на нього Броновському. «Оцей і є наш отаман Михайло Березинський». Управитель дивився на Михася і не бачив обличчя Броновського, який буквально остовпів. Видно було, що хотів щось сказати, але слова застрягли йому в горлі. Врешті насилу вимовив: «А ти що тут робиш?» «Я вернувся з Чорштина, відбудовую двір», відповів сміливо, вільно, побачивши, що Броновський страшенно збентежився при вигляді Михася. «Як тебе відпустили?» «А так, покликали до канцелярії, <clears throat> дали папір і сказали, що я вільний. То я вернув до свого села на своє господарство». Броновський почервонів, як буряк, очі запалали. Цей хам, що був причиною його нещасть, каліцтва, втрат, стояв перед ним здоровий, як бик, і вільно, спокійно на нього дивився. Певно, в душі насміхається з нього. Врешті він, мабуть, уже розповів, що пан запроторив його до тюрми. І всі вже знають, що він, Броновський, брехун і боягуз. Як це йому вдалося з тюрми вийти? А тепер доведеться йому відплатити за все. Михась не повинен бути на волі. Ще раз подивився на того грізно і хотів крикнути до гайдуків, щоб його взяли, але раптом наче почув від парубка, який тепер стояв за два кроки від нього, такі слова: «Лишень спробуй мене зачепити, буде тобі кінець, живий звідси не вийдеш». У руках тримав сокиру, один рух руки і смерть неминуча. А довкола сердиті верховинці, такі самі розбійники й горлорізи, рознесуть тих гайдуків за кілька хвилин. «Ну, робіть, робіть далі», – сказав слабким голосом і, відвернувшись, пішов ніби на гумових ногах до двору. Управитель пішов за ним, а потім гайдуки і Юзик. Був також блідий, Войтко і Мацько загинули з них трьох, що били Михася, лише він, Юзик, лишився. Управитель стояв біля пана, що сидів у кріслі. Він уже здогадувався, що Березовський – той хлопець, через якого сталася в селі біда. Але чому йому ніхто того не сказав? Може, вдалося би не допустити цієї зустрічі, а тепер все пропало. Пан, очевидно, схвильований, певно, щось надумав. Але буде тоді зле йому, управителеві, бо робота стане, доведеться шукати іншої заколот. Так!
Так, хтось хоче перервати. Так, щось треба з ним зробити, знищити, і то якнайшвидше. Стільки порядних, чесних людей забрала смерть, а той розбишака живе. Чим ваш моць не переборщує? Він прекрасно працює при відбудові двору, про вас ні слова я не чув. Можливо, огірчений, але про помсту не гадаю, не думаю. Хоча вдача у верховинців мстива. Думаю, тюрма, смерть батьків мала на нього добрий в кінцевому рахунку вплив. Певно, зрозумів свою провину. Він же міг до села не прийти, міг в Угорщину податися. А може він спеціально залишився, щоб зі мною порахуватись? Такій гадюці вірити не можна. В мене хтось стріляв, не знаю хто. І я став калікою. Нехай принесе свій папір, перевіримо дату звільнення. Можливо, то він стріляв. А в тамтому моєму маєтку ніхто до цього не є здібний. Там народ спокійний, слухняний. Нікому б і до голови не прийшло підняти руку на пана. Добре, я накажу йому принести той папір. Добре, я накажу йому принести той папір. Але знищувати його принаймні тепер я б вам не радив. Не стане його, припиниться робота, а отже є загроза, що вчасно не засіємо. То нехай будує інший майстер. Інший? А де його взяти? Як ми йому щось заподіємо, самі знаєте, що може бути. Маєте вже певний досвід. То не є тепер доцільно. Село спокійне, хлоп працює за трьох, потрібний нам. Могло б дійти до бунту, а село і так втратило під час чуми стільки, хоч ті, що залишилися, мають завдячувати мудрості місцевого пароха. Не кажіть мені про нього, це їх перший проводир, а Михась – його улюблена дитина. Він хоч і шляхтич, а Михася в інших людей виховував як бунтівників, такого нігде нема. Ваш моць, маю рацію. У долах нема, а в горах всюди. Адже я з-під самих Татр, звідки походить родина із Сагайдаковських. Знаю вдачу верховинців. Вони всюди однакові. По-доброму з ним можна домовитися, по злому – ніяк. Мені якось вдалося налагодити добрі стосунки, і то завдяки допомозі отця Сагайдаковського. Розмова їх тривала до пізньої ночі. Пан палав жадобою помсти, котру підсилювала стара ненависть, сором і водночас тривога, що Михась також горить за будь-яку ціну відімстити. Однак розум, аргументи управителя схилили Барановського до витримки, навіть прощення. Врешті пішов спати, не забувши обставитись вартами. А взагалі від помсти не відмовився, відклавши її на пізніше. Михась, ясна річ, був схвильований не менше, аніж його кривдник. З поведінки того можна було зрозуміти, що остаточно чогось пан не вирішив, але образи не забув і буде пізніше І буде чи рано чи пізно мститися. Що робити? Відкладати на пізніше ризиковано. Пан не витерпить його присутності в селі. Треба вичекати яку нагоду, коли зустрілися, міг сокирою махнути, і все, і по Броновському. Але був би одразу знищений гайдуками. На допомогу людей годі було розраховувати. Та Ціковський вийшов би чистим. Обидвом їм у шляхтові було тісно, і Михасеві, і панові. Перевага, звісно, була за Броновським, але коли помститися тут, у селі, то вже треба тікати, то вже нема женячки. Лишилась одна дорога в Угорщину, та тепер втеча неможливо, вовки знавісніли. І тут треба негайно щось вирішити, бо другого дива визволення з-під панського ярма, власне, як з в'язниці, не буде. По відході пана <coughs> взявся за роботу, але так, на позір. Думки не давали спокою. Вдома до обіду, який йому принесли, навіть не доторкнувся. Бачив, люди спостерігали за ним, але не знав, як взятись до пана. Спати пішов не до хати, а до шопи, на горище, щоб уночі не зловили його гайдуки. Сон не приходив. Вирішив твердо, уб'є пана якнайскорше, якийсь час пересидить у Захара, що живе осторонь, а тоді втече. Він мусить покарати їх тут, у своєму селі, хоча отець Павло весь час каже, що кривдників спіткає кара на тому світі. Ні, він буде ніщо, коли цього не зробить. Люди з нього будуть глузувати. Він не зможе їм дивитися у вічі, жодна дівчина за нього не вийде заміж. Нема чого гаятись. Витягнув лук, стріли, топірець, одягнув найкраще своє вбрання, закинув на плече торбу з харчами і рушив до двору. На світанку пан, певно, вийде для потреби на двір, звичай його добре знає. Отоді він його і приловить. Собаки двірські не гавкатимуть, знають його, а один чи два стражники не проблема. Перейшов через обійстя і поволі підступив до хвіртки, котра була з боку поля. Постояв, послухав, що діється. Тихо, ніч була досить темна. Пішов поза городами, або собаки по дворах не брехали. Ще й зі селян хтось міг би його побачити. Підбігла до нього ватра, то його пес. Дорогою помітив, що у хаті священника темно, а в церкві світилося. Якби не задумане, зайшов би попрощатися, але тепер ні. Намагався б відмовити він від його намірів. Говорив би, що Ісус Христос прощав своїм ворогам. Але я не Ісус Христос, Бог міг прощати, а я ні.
Раптом з-за плоту почув голос. Певно ж, на лиса йдеш, раз маєш лук і топірець з собою. Добре робиш, що йдеш на полювання, тільки стріляй влучно, щасти Боже. Так, так, неохоче відповів Михась, а ти чого тут так пізно? Я постояв з дівчиною та й вертаю додому, і глузливо відповів голосом з темряви. Голос темряви і пропав. Зустріч Михася ця дещо збентежила. Не любив цього чванкуватого парубка. Та ще й брехуна. Та що вдієш? Перед дверима панського дому стояла непорушно постать, спираючись на рушницю. Брехання двірських собак розбудило, певно, її. Стала проходжати вздовж паркана. Коли ж собаки спокійно вернули назад, знали Михася, сторожа заспокоїлась. Постать сіла і, певно, задрімала. Проспівали вже всі півні, які належали, але пан не виходив. Потім і служба встала, почала швендяти у дворі. Довелося справу відкласти до більш сприятливого моменту. Вернувся додому, перебрався і, не склепивши за цілу ніч повік, подався до праці. Робота не йшла ні Михасеві, ні іншим. Не було того безжурного настрою, що, як правило, панували до приїзду Броновського. Пан не показувався, ніби його зовсім не було. Навіть управитель, який проходив двором кілька разів, до них близько не підійшов. Таке враження, що був чимось пригнічений. Служба й гайдуки також тримались осторонь. Тяжкий був цей день для Михася. Чекав, що в будь-який момент гайдуки накинуться на нього і зв'яжуть. Броновський став не в кращому настрої. Присутність Михася його дратувала. Розумів, примирення з селянами буде тепер набагато важчим, ніж він собі уявляв. Старі рани, що вже мали зажити, ятріли. Коло полудня, однак, вийшов на прогулянку у супроводі двох гайдуків. Селяни навіть цього не помітили. До хат, звісно, не заходив, собаки брехали ретельно. Люди, побачивши його, ховалися по хатах. Зайшов у приходство, знав, що Сагайдаковський втратив своїх, тож хоч мізерне почуття такту мало переважити над зневагою. Аж защеміло йому в грудях, коли побачив дідуся сивого, як голуб, а прощався з літнім чоловіком. Весь гнів його на священника щез. Привітався з ним, як з братом. «Що ж, панотче», – заговорив, коли сіли за столом, обидва лишились на старі літа самі. «Марнота – це людське життя, і погане, і коротке, навіть не щуєшся, як мине. Так, так, правду кажете, але що ж робити? Так, видно, мусить бути. Не ми цей порядок встановили, і не людській силі його змінити. Є однакові в світі закони і для королів, і для жебраків. Не поможе на те ні стан, ні маєток, ні врода».
Мушу признатись, що так вже мені життя остогидло, що до певної міри я навіть радий, що мій кінець вже наближається. Нікому я не потрібний, можу спокійно, отже, відійти на той світ. Довго сиділи, розмовляли, двічі Броновський посилав гайдука за горілкою і припасами, бо кухня священника аж світилася бідністю. Обговорювали масу справ. Зокрема, отець Павло переконав Броновського, аби той не чіпав Михася. Пан пообіцяв. Михась про це, звичайно, не знав. Зарився з вечора в шопі у сіно, вирішивши зі світанком чатувати на пана, щоб з ним розправитись. Після півночі вибрався до двору, аби знову пан не вийшов з хати. А ще й перед світанком залягла така мряка, що мусив відкласти знову до більш сприятливого моменту. Біля дому на нього чекав пан отець, сидів у кожусі на лавці, видно, вже не одну годину. Де ти, Михасю, ходиш по ночах, та ще й з луком і з топірцем? Михась мовчав. Чатував на пана, щоб його вбити, так? Так, мовив здавленим голосом. Як не я з ним розправлюся, то він зі мною, але цього разу живим мене не візьме. Балакали довго, священник розповів йому про розмову з Броновським, поручився, що той не має жодних намірів знищити Михася. Михась, хоч і не дуже радо погодився з таким станом справ. Не любив відкладати те, що вирішив зробити, але усе ж почувався вільніше. Чи б'є тепер пана, чи ні, але перед людьми до певної міри буде виправданий. Бачили, знають, що він готувався на Броновського, але не дійшло поки що. Іван, якого зустрів першої ночі, видно, розповів у селі, і звістка та дійшла до отця Павла. До пана чи управителя ніхто не посмів би доносити на Михася. А оказія ще буде, не тепер, то в четвер до нього добереться і заплатить за все, і за Настусю, і за її родину також. З легким серцем працювалося того дня. Усі знали, що Броновський зі священником посиділи, поговорили, певно, і про Михася. Пан недовго буде в селі, повернеться незабаром до свого другого маєтку. А найближчої неділі буде в церкві співана служба Божа за покійну Олену, жінку Броновського. Люди зрозуміли, що завдяки отцеві пан таки узяв курс на примирення. Все ж управитель кілька разів підходив до будівничих і лагідно з ними розмовляв. Навіть Юзик, наближившись до одного з верховинців, знайшов спосіб лагідно розмовляти, заговорити з Михасем. Але ти змінився за ці роки. Годі було десь тебе у місті чи в дорозі впізнати. Так, так, відповів Михась, літа роблять своє. А ти не дуже змінився, бачу, гайдукуєш і далі. Чи ще не женився? Юзик сумно всміхнувся. Гайдукую, поки не вб'ють, як Войтка чи Мацька. Пан не пускає, а доля гайдука добре знаєш яка. Всі ненавидять, а ти мусиш виконувати панські накази, а вженитися не встиг. Не маю, до речі, ні коня, ні хати. Хто за мене піде?
Так то недобре, але міг би пан дати клаптик землі. Певно, певно, але не дає. Ти ж знаєш його, ліпше не просити. Та, знаю. До помочі він не дуже скорий. А дати кількадесят канчуків назад то скоро. Юзик, зрозумівши натяк на його адресу, нещиро всміхнувся і, сказавши ще кілька банальних слів, пішов до двору. З двору. Цього ж дня Броновський покликав Михася. Коли йому сказав про це управитель, серце забилося сильніше і кров приступила до обличчя. Різні страхітливі думки промайнули в його голові. Але доброзичливо усміхнене обличчя управителя додавало йому відваги. Броновський розмовляв з ним поважно, але ласкаво, переглянув папір про звільнення з тюрми і, повертаючи його Михасеві, сказав: «Ну гаразд, можеш тепер спокійно працювати, влада чортинська тебе вже чіпати не буде, а я так не маю нічого проти, щоб ти вернувся на своє господарство. Отець Павло і управитель ручались, що будеш вести себе як слід. Тож забудьмо про минуле, господарство маєш велике, то будеш мусив добре попрацювати, щоби дати всьому лад. А чи з твоєї родини ще хтось залишився живий? Ні, тільки я. То погано. Чи ти жонатий? Ні, не встиг. У нас це непросто, бо дівчат у селі більше вимерло, аніж хлопців. Знайти відповідну пару буде трудно. Але треба розглянутися. Треба, треба. Господарство твоє, не на одну людину. Тепер будеш працювати при будові у дворі, казав мені управитель, а при роботах у полі тебе заступлять інші господарі. Але пізніше, так думаю, десь під осінь, ціла праця в господарстві звалиться на тебе. За жінкою розглядайся, щоб восени міг одружитись, бо тяжко тобі буде. А твоя дівчина вмерла, то так, видно, вже було написано на небі, і моя померла, і отця Павла. Броновський, здавалось, говорив щиро, хоч присутність Михася пекла його як рана. Рад був би, аби той десь щез зі села. Ще не вирішив остаточно, чи вибачитись йому. Мав таки думку, коли настане слушний момент покарати парубка. На всяк випадок нехай вжениться, закладе сім'ю, стане тоді більш покірний. Після розмови Михась зовсім заспокоївся. Зрозумів бодай одне, до кінця будови йому нічого не загрожуватиме. Але до цього ще далеко. Пан, на його думку, вже не був розбещеним шляхтичем, як колись. Перед ним сидів доброзичливий муж, хоча й не такого похилого віку, як отець Павло. За ці роки посивів, полисів, похилився, обличчя з нездоровим кольором шкіри вже у зморшках. Правою рукою, певно, не володіє, бо звисла нерухомо. Не був вороже настроєний, розмовляв, щоправда, з панською гідністю, але без пихи. Минула весна. Зарясніла земля квітами, Заколосило жито, сади виповнились пахощами вишень, яблунь та груш. Непомітно настало літо. Роботи селяни мали по вуха, управитель полюбив Михася як брата, на кожному кроці його вирізняв. Це хлопця дещо дратувало, бо колеги почали скоса поглядати на нього. Десь у червні приїхав Броновський. Побачивши ще з коляски, як високо піднялись зруби будинків, всміхнувся радісно, примітно помахав робітникам і одразу звернувся до них. Бачив дорогою вимерлі села, а його Шляхтова здавалось квітучим місцем. Навіть не вірив своєму щастю. Першим потрапив на Михася. Добре хлопці попрацювали, видно, часу не змарнували. І звернувся до управителя, який надійшов. Бачу, вас мость добре хазяйнуєте. На зиму маєток, думаю, буде як лялька, тільки душ робочих небагацько, але гадаю, як хлопці з дівчатами поберуться, то справа зрушиться з місця. А ти, Михасю, вже оженився? Ще ні, не мав поки часу, та й дівчат вільних нема. То недобре, недобре, двір будувати треба, але й своїми справами займатись мусиш. Рід Березинських має продовжуватись. А щодо дівчат, я зі собою привіз дівку. Он дивись, і показав гарну молоду польку, що стояла коло воза і розглядалася. Може, якраз тобі сподобається? Сказавши це, подався до двору. За ним пані Зося, з якою приїхав, та дівчина Каська, про яку казав. Михась не відповів нічого, не встиг, власне, але серце ніби віщувало йому щось зле. Пан побув кілька днів, провідав Сагайдаковського і від'їхав. З Михасем розмовляв кілька разів. Дуже ласкаво говорив, але той відчув фальш, якийсь підступ. Чим більше наполягав, щоб одружився з Каською, тим більше ставав недовірливим. Знав він Броновського добре, розумів, що те весілля, на яке його намовляв пан, не від доброго серця, не від піклування за його долю. Просто панові залежало на тому, аби зростало населення Шляхтової і якнайскорше. Людей завжди мав за худобу. То була якась пастка, може й дівчина вагітна, матиме від пана дитину і таким чином може принизити його Михася в очах односельців. Знав, була кілька місяців у дворі. Оскільки відзначалась красою, пан не міг пройти мимо гарної дівчини. Так робив постійно, не могла Кася бути винятком. Тому Михась оминав її, як міг, хоча це було не так просто, бо вела господарство і зустрічав її на кожному кроці. Дівчині і це було видно, Михась дуже припав до вподоби, липла до нього, як бджола до меду. Підсувала йому найкращі шматки їжі, робітники не помічали. Це помічали. Дівчина сподівалася, що Михась не піде проти волі пана, намагалась весь час бути біля нього. Дуже швидко опанувала українську мову, дізнавшись, що Михась улюбленець отця Павла, стала ходити до церкви, навчилась по-русинськи молитись. Це прихилило її до жінок, але що з того? Михась бачив, що стала вона в талії дещо грубшою. Це підтверджувало його припущення.